Бо це всі бачили, не можна було так дурити людей, не можна було так їх обманювати. Я стояв за це, але я цим не зачаровував себе, ні на одну секунду. В глибині душі хіба що. Але коли аналізуючи це все, я розумію, що це не може бути так. А тому я й не розчарувався. І питання розчарування, це, це не було розчарування ні в жодному разі. Це було тільки плюс українському народу, в першу чергу. В першу чергу українському народу, нашим людям за те, що вони показали, що вони можуть показати себе. Показати, що ми можемо тут. Ми можемо постояти. Ми можемо відстояти такі акції громадянського протесту. Це була акція громадянського протесту, це не була революція, по суті. Акція громадянського протесту, яка була проведена дуже успішно. Ні за гроші, без організації,
За ідею.
а за ідею. Оце було дійсно, що це було зроблено. Ніхто не вірив потім, що це було без грошей, що це було без, без якої... Але це було за ідею. Це було за ідею, але це було за ідею ні за Ющенка, ні за Тимошенка, ні за когось іншого. Це було за ідею кращої і процвітаючої України. От для чого це було зроблено. А тому я...
Ой. От, допустимо, Україна не стала процвітаючою в результаті цього. Що тепер?
А тепер треба йти далі. Ми перегорнули сторінку. Ми перегорнули сторінку. А тепер йде нова сторінка. Ми перегорнемо ще кілька сторінок. І будемо дивитися, коли прийде нова сторінка для того, щоб... Але ми будемо формуватися, ми будемо рости. І Україна буде рости. Україна – це що як держава дитина, яка ще до кінця не усвідомила того, що може бути. І ще до кінця не знає, що необхідно і що потрібно. Для цього всього потрібен час. Тому це, знаєш, таке питання, що не можна, не можна. Потрібні нові люди. Потрібне нове. Але в тому, що українці здатні, а вони здатні на дуже багато. Кожен із нас здатний на багато. Кожен із нас зуміє, якщо захоче, перетворити. Україна починається з тебе, коли колись сказав Чорновіл покійний. Україна починається з того селянина, який дав приріст голів свині, який дав надій молока. Україна починається з того шахтаря, який пішов за бій і дав рекордну форму вугілля.
Україна починається з того державтоінспектора на вулиці, який не взяв жодного хабаря і поставив людей на місце, показав їм, як треба, як потрібно правильно їздити. Україна починається з тієї людини, яка викинула бумажку в сміттєвий бак, а не на вулицю. І з цього